Усім доброго дня, це компанія Галич-Моторс. Ми знаходимося у Львові на Зеленій 407. І наше нове надходження — дизельний Duster, це механіка, передній привід, комплектація Evolution. Станом на сьогодні це максимальна комплектація для дизельного двигуна. Щодо розходу, в місті автомобіль споживає порядка біля 6 літрів, траса в районі біля 4 літрів, що, власне, не є багато. І по самій комплектації автомобіля. Автомобіль у нас в металіковій фарбі, називається сірий сланець, ось так гарно виглядає. Автомобіль має LED денні ходові вогні, ближнє світло LED, протитуманні фари присутні також. По днищу. Автомобіль вже захищений з заводу пластиком. Автомобіль має 17 легкосплавні диски та хорошу резину фірми Continental. Дзеркала в автомобіля електричні з регулюванням, підігрівом та функцією автоматичного складання до кузова. Автівка має безключовий доступ, заводське тонування, поздовжні релінги. По салоні у нас є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, сидіння з механічними регулюваннями. Сидіння водія регулюється у всіх положеннях, пасажира регулюється по довжині та спинці. Також є великий підлокітник, який регулюється, і є ніша для зберігання речей. Цифровий кластер панелі приладів, інформативний, також є вивід підказок по навігації. По кермі круїз контроль з обмежувачем швидкості, голосові команди, є автосвітло, автодощ, оскільки в автомобіля присутній датчик світла та дощу. Також автівка має екорежим. Що це означає? При ньому ви економите порядка 15% палива. Електрокоректор фар. Автомобіль оснащений кондиціонером з доволі інформативною і сучасною графікою, яка виводиться на 10-дюймову мультимедійну систему. Все ось так працює. По мультимедійній системі. Вона оснащена безпровідним Android Auto та Apple CarPlay. Все працює доволі швидко, немає якихось глюків тощо. Все зручно під рукою. Також автівка має вже камеру заднього огляду та радар задніх парктроніків, який інформує окремо. А також є цікавинка по камері заднього огляду. Вона має програмний кут зміщення, що додає додаткової оглядовості при виворотах.
Автівка заводиться та глушиться на кнопку. По безпеці 6 подушок безпеки, ABS, ESP, система допомоги при екстреному гальмуванні та розподілі тормозних зусиль, антивідкотна система тощо. Є моніторинг тиску в шинах. Позаді у нас є склопідйомники електричні, ізофікси. Задній ряд складається в пропорції 2 до 1. Є для пасажирів Type-C роз'єми. Ось така річ цікава, це є кріплення йокліпу. Можна докупляти аксесуари. Заднє скло в автівки з підігрівом. Вмістимий багажник, поличку можна знімати, є розетка 12 вольт та кріплення йокліпу теж. Повнорозмірне запасне колесо з стартовим набором інструментів, донкрат, дорожній набір. Бак автомобіля 50 літрів, а також 14 літрів бачок на AdBlue, оскільки дана генерація автівок — це Євро 6 стандарт. На всі автомобілі у нас надається гарантія 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу, що настає швидше. Тому, кого цікавлять хороші автомобілі, звертайтеся.